Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі машина Renault Duster 2020 року. Я чому почав саме з цієї картинки відеоогляду, тому що це магнітола така, як ви вже всі бачили, але тут дозвільна не 1280 на 720, а 2К. Тобто вона більш розширені має настройки по передачі зображення. Звичайно, вона швидко працює. Звичайно, швидко працює. Ну, я вам просто покажу про пристрій. І ось ми дивимося, система, да, 2000 на 1200 дозвільна. Тобто, ну, це вважається на сьогодні одна з скажімо так, самим високою дозвільною. Тобто можна дивитися там відеофрагменти в дозвільній 2К і дуже приємно. От, ми бачимо якість картинки, звичайно, вона одна з найкращих. Машина встановлена в Renault Duster свіжак 2020 року. Ось, що попередавало, значить, крутим клімат. Ось, будь ласка, він у нас, ну, бачите, так. Бачите, додаємо там, додається. Ось температура 19, 21. Ну, коротше, синхронно. Клімат синхронно, дошка клімату синхронно з екранчиком співпрацює. Ось. Ну, відео ви вже всі надивилися, я надіюсь. Що далі я вам покажу? Значить, в цих системах, чим вони відрізняються, в них немає бокового ряда кнопок, тобто возврат, повертання назад, домашня сторінка і так далі. І за що цього в них більший екран. Ну, але функціонал ось цих всіх додаткових додатків, він трошки по-іншому виглядає. Ось, наприклад, покажу вам процесор звука. Бачите, яка якість самого зображення. Ось такий отклик. Отклик реально крутяк. От. Це DSP-процесор, повністю вбудований. Фішка в тому, що на цей автомобіль ми встановили круговий огляд Sony 3D 360. Зараз я його вам покажу. Як ви вже бачите, ось у нас машинка. Так, і вона Радіо. Я швидко.
Інтерв'ю, а ось вражаючі панорами, ще стендапчик і щось для саморозвитку.
Радіо в такому форматі, в такому режимі.
І так
Вот. А машинка ми можемо включати круговий 360.
в найцікавіше на Ютубі і про сам Ютуб слухайте у проєкті «Якщо подивитись» щодня на нашому радіо.
Ось, будь ласка. Видно, да, де ми стоїмо, куди ми їдемо.
Партнер проєкту «Пінап».
І можна там, як то кажуть, повертеть камерами.
Морозиво Хрещатик представляє.
Я не знаю, я не люблю 3D, я люблю більше зображення 2D. Напевно, я устарів.
Джентльмен,
Всі остальні.
легенда повертається.
Ось таке зображення, бачите? Це в мене вид з камери переднього огляду, вона підписана. Ну, якість картинки Sony ви можете побачити. Реально дуже класні камери, все. І що я роблю? Ну, я включаю задню передачу, у мене включається вид з камери заднього огляду. Починаю рух. Ви всі бачите, де знаходяться бровки, все. А тут я навіть можу побачити, от ззаду моєчка в нас є, да, за зображення. Вибачайте, це на моєму телефоні. Ззаду моєчка є. Ну, подивіться, будь ласка, можна прочитати, що на футболці там у парня написано, коротше кажучи. Тому ось так. Ну, зараз ми трошечки проїдемося, подивимося. Да, звичайно, я можу включати камери бокову, праву, бокову ліву. Звичайно, я можу включити обидві камери, дві. Можу машинку ось виставляти на фоні переду, ззаду, збоку. Ну, я не знаю, хто цим займається, комусь подобається, комусь ні. Мені не подобається. Я люблю більше зображення ось так. Тобто я їду, здаю назад і дивлюсь ось задню камеру. Тобто раз,
Музику.
передня, 2D.
Найкращі українські пісні слухайте в програмі «Гартуй».
Вмикаю задню передачу і я здаю спокійно назад. Мені так більше подобається, не знаю. Хтось дивиться, крутить машиною, там дивиться 3D зображення. Це мені навряд чи підійде. Я бачу ось мій автомобіль, бачу, що він ось проїжджає ці всі ямки, все фіксують мої камери. Ну, будь ласка. І, звичайно, якщо я увімкну драйв, то дивіться, як класно.
Найцікавіші слухайте у проєкті «Кінотеатр на дивані» щоп'ятниці на нашому радіо.
Ой, не драйв. Ось драйв. Дивіться, як класно все.
Партнер проєкту Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Можна буде
Партнер проєкту «Фавбет» підтримує програму «Будь у спорті».
бачити, да? Де моя машина зараз знаходиться по відношенню до бровки.
Чекаємо повернення топових футбольних та спортивних подій, а ще перемог на футбольному полі і не тільки.
Ось. Класно. І ось я під'їжджаю.
Незабаром на нашому радіо.
Звичайно, я ось так.
Тож набирайся сил та готуйся палко вболівати.
Під'їжджаємо раз. Ну, що можу показати? Де встановлені камери?
Фавбет.
Припаркувались ми.
Будь всередині гри.
Де встановлені камери, я можу, звісно, вам продемонструвати. Магнітола, до речі, виглядає шикарно, класно. В автомобілі, звичайно, дуже по-модному. Оновили автомобіль. От я під'їхав.
Камери вже в такому форматі у нас. Всім все видно, так? Ну, задня вона як задня, як завжди. Задня як завжди. Ось тут.
На протезування наших героїв у медичному центрі Суперх'юманс.
Ось так працює круговий огляд з зображеннями 3D.
Наша ціль 15 мільйонів гривень.
Ну і ви можете просто, включаючи задню передачу, їхати назад, включаючи драйв, їхати, рухатись вперед.
Ваш з 12 червня по 1 вересня 2020 року. Деталі на Allo.ua.
Ось. Але якщо вам дуже хочеться, ви можете перейти в режим,
В обнові мегасейл до мінус 35% майже на все і для всіх.
не знаю, кому до вподоби, режим 3D і бачите, як ви під'їхали, де ви під'їхали по відношенню.
Акція діє з 10 по 15 липня цього року по всім Ковальчук адреса магазинів на сайті novastores.com.
Ну, ось бачите, я можу подивитися, наскільки я під'їхав по відношенню.
Запакуй небо, прокачай ППО.
Бокова, бокова,
Нова пошта та фонд «Повернись живим» збирають 330 мільйонів гривень на засоби зв'язку для сил ППО, аби вони ще швидше та ефективніше знищували ворожі ракети і дрони камікадзе.
дві камери. Так само, друзі, що в нас тут ще такого є цікавого? Номера автомобіля, бачите, все є можливість писати.
Долучайся!
Є відеореєстратор, тобто переходимо, устройство для записі повинно бути обнаружено.
Відправляй посилки новою поштою у лімітованому пакуванні. 10 гривень з кожної такої коробки йдуть захисникам українського неба.
Це USB-флешка і дуже багато налаштувань для кругового огляду.
Деталі на сайті Нова пошта UA. Зустрічай спекотні літні дні Galaxy на Розетка у липні.
Обзор настройка кожної камери, настройка записі відеореєстратора, тобто все повністю.
Гаджети Samsung Galaxy обирай з до 8 тисяч гривень. Безкоштовну доставку отримуй. Плати вигідну частину, павербанк у подарунок забирай.
Цей круговий огляд він може писати.
А за відгуки бонуси хапай.
Радіо у нас виглядає ось в такому форматі, пошук хвиль.
Щотижня розіграш Ходити на сторінку знайомої, яка викладає кричущі фото, або постійно натикаєтеся у новинній стрічці на чергові звіти з яскравих подорожей тревел-блогера, то просто обмежте доступ до їхніх ресурсів.
Звичайно, по радіо нам можна зробити певні налаштування RDS, я увімкну. І вже, бачите, підписує назви станцій. Це нові наші розробки, найновіші розробки дійсно якісної фабрики китайських учених, але вони дійсно якісні.
Нова пошта та фонд «Повернись живим» збирають 300 Українським радіо.
Ми вибираємо ті заводи, які, ну, якісно роблять системи, тому що якби ми вибирали погані системи, то, чесно кажучи, до нас би клієнти бігали, нам би було б ні жити.
На українському радіо. Вітаю, в студії Роман Мандзюк. Коротко про головне у випуску. НАЗК проводить моніторинг способу життя воєнкомів у країні.
Далі, CarPlay, Android Auto безпровідний, DSP-шку я вже показував.
Хорватія хоче допомогти Україні з експортом зерна. Про це та інше далі докладніше.
Зараз на екрані ви бачите пленочку. Спеціально вам зніму відео звідси, щоб ви побачили, як він вписався в рідне штатне місце, ця магнітолка.
Протягом 3 місяців Національне агентство з питань запобігання корупції обіцяє перевірити спосіб життя усього керівного складу військкоматів на предмет незаконного збагачення.
Ну, вписалась вона класно. Ось.
Про це на брифінгу повідомив глава НАЗК Олександр Новіков.
І є інформація про автомобіль, будь ласка.
Перевірку ініціювали після появи у мережі інформації про колишнього очільника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова, який
Ось так. Достатньо якісна, хороша магнітола. От. Вже хочеться в Париж. Париж, Лувр. Зараз быстренько знайдемо.
Жартую, просто не підключили інтернет, тому я не покажу вам відео з Ютуба, хоча, в принципі, можливо це зробити трошки пізніше. Але в нас була задача показати, як працює круговий огляд і як в Renault Duster виглядає магнітола з системою 2К, системою відео, екранчиком 2К. Друзі, дуже хочеться для вас стягнути оцю плівочку, да, і показати все-таки, який дійсно екран. Я цього не роблю, тому що це пріоритет власника автомобіля. Пробачте. Власник прийде, він зніме плівочку і буде радуватися, яка в нього якість екрану. Я поки що цього зробити для вас не можу. Автомагнітола підтягнула всі системи, в тому числі клімат. Повторюю, клімат у нас працює, він висвічується, все якби удобно і класно.